Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна, щоб ним бути охрещеним. Йоанн же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно бути охрещеним тобою, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю справедливість». Тоді Йоанн дозволив йому. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і Він побачив Духа Божого, котрий спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я уподобав». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
З нагоди початку року, присвяченого Пресвятому Серцю Господа Ісуса, послухаймо пастирський лист римсько-католицьких єпископів в Україні. Возлюблені в Христі брати і сестри, у 2026 Господньому році Римсько-католицька церква в Україні зосереджуватиметься на таємниці Пресвятого Серця Господа Ісуса, щоб споглядати Його нескінченну любов, винагороджувати за наші гріхи і гріхи цілого світу та благати про дар миру, справедливості та духовного відродження нашої Батьківщини. Скеровуємо до вас цей лист і запрошуємо, щоб ми разом увійшли в таємницю Божої любові, яка не згасає навіть серед страждань і війни. Робимо це, наслідуючи приклад святого Йосифа Більчевського, який у 1918 році, коли Європа витирала сльози після кривавої війни, вказав Божому народу шлях духовного спасіння.
У його пастирському серці визрівало переконання, що моральне, релігійне і національне відродження має розпочатися там, де палає вогонь любові Спасителя, у його пресвятому серці. Святий архієпископ писав тоді: «У серці Ісуса є порятунок для світу, там є мир і там є перемога, якої світ дати не може». Сьогодні, коли наша земля переживає трагедію війни, ми хочемо відновити цей акт присвяти не з сентиментальних міркувань, а з глибокої віри в силу серця Христа, в якому народи знаходять свою гідність, люди відновлюють надію, а церква черпає силу. Святий Йосиф Більчевський і надалі є для нас пастирем, який вчить, що справжня свобода постає з вірності Богові, а пробите списом серце Ісуса є брамою до перемоги любові над ненавистю. Дорогі брати і сестри, війна, яка торкнулася нашої батьківщини, приносить із собою страждання невинних, розлуку сімей, руїни будинків і глибокий страх за майбутнє. Як пастирі церкви ми хочемо з усією силою наголосити: ви не самотні. Христос, Господь історії, не відвернув свого погляду від України. Його серце, сповнене любов'ю до людини, залишається відкритим для зневірених, для тих, хто бореться, для духовно і фізично поранених, для тих, хто втратив близьких, і для тих, хто боїться завтрашнього дня. Святий Йоанн Павло II, великий шанувальник серця Ісуса, який 25 років тому відвідав нашу країну, навчав, що цей культ є школою любові, що веде віруючих до джерел спасіння. Це не сентиментальність, а жива, переображаюча сила, здатна зцілити серця народів. Тому звертаємося до всіх вірян: пристаньте біля Ісусового серця, поклоніться Йому, споглядайте на Нього, вчіться від Нього тихості, мужності та прощення. Справжній мир не народжується лише від зброї сили, дипломатії чи стратегії. Мир народжується від серця, наверненого до Бога.
Тому цей рік ми хочемо пережити як час глибокого духовного заклику. Господи Ісусе, переміни наші серця, щоб Україна була народом, побудованим на Твоєму законі і Твоїй любові. Святий Йосиф Більчевський навчав: відбудова народу починається з відбудови совісті. Тому ми закликаємо всіх до дотримування 10 Божих заповідей, відновлення сакраментального життя, до сповіді, яка очищає совість, до прощення, навіть коли серце зранене, і до життя у правді, а не в дусі насильства і ненависті. Кожне навернене серце є як запалена свічка, світло якої відкриває шлях до духовної та національної свободи. Улюблені в Христі, Ісус, показавши своє серце святій Маргариті Марії Алякок, не тільки виявив свою любов, але й дав через неї святі обітниці. Вони є ніби картою духовного життя для сімей, священників, молоді та всього народу. Серед багатьох обітниць Христа є мир у домівках, втіха в стражданнях, рясне благословення у щоденних труднощах, ревність для байдужих, сила у спокусах, довіра для тих, хто сумнівається, а в годину смерті особливий захист і притулок. Керуючись обітницями Господа Ісуса, просимо і закликаємо вас відновити практику перших п'ятниць місяця, повернутися до частого поклоніння Пресвятим Дарам, щоденного промовляння акту присвячення себе Пресвятому Серцю Господа Ісуса та молитви відшкодування за гріхи світу. Ці духовні вправи є не лише проявом побожності, а й духовними ліками, школою надії та джерелом миру в серці. Протягом століть багато святих і духовних учителів вказували на серце Ісуса як на скарб церкви. Святий Йоанн Павло II навчав: у серці Ісуса є відповідь на найглибші питання людини. Свята Фаустина повторювала: у променях цього серця я знаходжу океан милосердя. Святий Франциск Сальський заохочував: прийми серце Ісуса, і Він перемінить твоє серце. А святий отець Піо говорив: серце Ісуса – це шлях, який ніколи не веде до темряви.
Нехай їхні свідчення стануть для нас натхненням, щоб цей рік був не тільки побожним спогадом, але й реколекціями всієї церкви в Україні. У зв'язку з цим протягом наступного року у всіх парафіях ми урочисто відновимо акт присвячення Пресвятому Серцю Ісуса. Нехай цей акт буде благанням про мир, молитвою про єдність і прощення, закликом до навернення сердець і довіри народу Божій опіці та силі. Цей літургійний жест єдності має виражати нашу віру в те, що Україна належить серцю Ісуса, а серце Ісуса є дорогою до свободи. Нехай цей рік буде часом відновлення сімейної молитви, поглибленого катехізування про серце Ісуса, численних покутних богослужінь, сміливого свідчення віри, духовної та матеріальної допомоги стражденним, зміцнення парафій у дусі любові, єдності та взаємної підтримки. Нехай наші храми та домівки стануть місцем, з якого буде випромінювати світло надії на всю Україну. Дорогі брати і сестри, доручаємо вас Пресвятому Серцю Господа Ісуса і просимо, щоб Його мир, вогонь Його любові та Його милосердя доторкнулися кожної української родини. Повторюємо за святим Йосифом Більчевським: у серці Ісуса є наше майбутнє, наша сила і наш порятунок. Нехай Пресвяте Серце Господа Ісуса буде світлом для України, щитом для тих, хто бореться за мир і свободу, зціленням для поранених, відпочинком для пригноблених і дорогою до свободи. З пастирським благословенням єпископи Римсько-католицької церкви в Україні.